Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли у Facebook певна людина мені сказала, що у неї на огляд є мікрофон гармата за 1300 гривень. Не ноунейм китаєць, бренд, причому якісний і функціональний. Я одразу ж поліз за оглядами. І ви знаєте, Takstar SGC-600 мене дійсно здивував. Здивував приємно, маю наголосити, однак не чекайте від нього дива. Чекайте від нього багато, але не дива. По ціні я вже сказав, 1300 гривень. Надав його, до речі, на огляд мені магазин SoundMag, куди я вам рекомендую завітати, бо магазин український і зараз їм підтримка дуже сильно не завадить. А 1300 гривень – це, нагадую, утричі менше, аніж вартість Boya BY-BM 3032. Утричі менше. Тому одразу ж запитання, чи справді це мікрофон гармата? Так, це чесна гармата з суперкардіоїдною полярністю звуку. Щодо якості, перевіримо прямо зараз. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування двох мікрофонів гармат. Та чому я постійно кажу Таскам? Це не Таскам, це Takstar. Takstar SGC-600, ось ця ось гарматка. Та чому я постійно кажу Таскам? Це не Таскам, це Takstar. Takstar SGC-600, ось ця ось гарматка. І Boya BY BM 3032, ось ця ось гарматка. І Boya BY BM 3032, ось ця ось гарматка. Звичайно, на Бою у мене вже був огляд, але про Takstar мені є що сказати. Особливо враховуючи його ціну. Ну і як ви могли зрозуміти, при записі звуку з Бої чутні незрозумілі артефакти, які я можу пояснити лише тим, що у Бої закінчувався ресурс акумуляторів. Бо так, без артефактів Боя звучить дуже файно і дуже непогано, бо я зараз говорю саме в неї. Що, втім, не відміняє того факту, що мені дуже сподобалась якість звуку у Takstar SGC-600. Тому їдемо далі. Тепер, що мені відверто подобається? По-перше, ергономіка. Takstar виглядає як звичайна гармата, але менша і тоньша за аналоги, тому її легше вмістити в сумку для техніки. Жере цей мікрофон не дві пальчикових батарейки, а всього одну. І дверцята для батарейки зроблені значно, значно більш приємно, аніж у тієї ж Боя, котра, я нагадую, у мене є основним мікрофоном. При цьому Takstar SGC-600 не пасе задніх у якості корпусу. Підвіс такий самий пружній та якісний, затискач такий самий, і гарячий черевик є. Хоча, на жаль, різьба 1/4 дюйма тут пластикова, а не металева. По фішкам маємо Тумблері. Підсилення на трьох позиціях від мінус 10 до 10 дБ з нуликом, звичайно, а також є підсилення високих частот і перемикач живлення. Ну і моя улюблена фішка. Хитра, як м. У комплекті мікрофона знаходиться перехідник-розвітвлювач з аудіо на мікрофон і динамік окремо. Завдяки ньому ви можете натурально прослуховувати звук з мікрофону через навушники. Бо на самому корпусі немає роз'єму 3,5 мм, виключно впаяний кабель, що безумовно також діє на дешевизну даної моделі. Хоча навіть у більш дорогих моделей впаяний кабель також є, тому тут претензій ніяких. І в цілому, враховуючи ціну, я від даного мікрофона дуже мало чого чекав. При цьому, так, тут немає абсолютно ніяких додаткових фішок або неочевидних функцій. Що побачили, то ваше, поздоровляю. І з одного боку, це робить мікрофон менш універсальним, а з іншого ціна це виправдовує абсолютно. І по факту питання залишається лише у тому, чи влаштовує вас якість звуку. І ще одна річ, про яку я забув сказати, я не можу нормально виміряти внутрішній шум цього мікрофону. Зрозуміло, він, скоріш за все, буде більшим, ніж у мікрофонів більших по ціні. Але затестувати наскільки сильно я не можу, бо у мене занадто студія гучна сама по собі, у мене там будівельний майданчик поруч. Проте мені це абсолютно все рівно, бо я все рівно кожен раз використовую шумодав саме по цій причині. Я завжди використовую шумодав у будь-якому випадку. Підсумки наступні. Я звернув на Takstar увагу як на фірму, котра робить дуже цікаві речі. Недорогі і при цьому якісні настільки, наскільки можна. І Takstar SGC-600 я рекомендую спокійно, якщо вас, власне, влаштовує якість звуку. Бо якщо вам потрібні додаткові фішки, то тут їх, на жаль, немає. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, знаєте що? Чого ви більш за все боїтеся, купляючи щось дешеве, але от такого ось класу, такого типу пристроїв? Що звук буде поганий, чи якість буде погана, чи мікрофон буде відлипати. Пишіть, не соромтесь. І знову ж таки виражаю дяку магазину SoundMag за допомогу у створенні даного відео. Посилання на цей магазин, український магазин, наголошую, буде у описі під відео і, я думаю, в першому коментарі. Також невеличкий анонсик. Це не єдиний мікрофон, котрий SoundMag мені виділить, і далеко не самий дорогий. Однак з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але все ж коментарі важливіші за все. YouTube їх обожнює і просуває наші відео активніше. Ну а з вами були Денис Зайченко та канал Den blendaman. Бережіть себе, слава Україні та бувайте здорові!